Як Україні виробити не мільйон, а мільярд дронів?
Насамперед, мільярд дронів Україні не потрібно. Нам потрібно чотири-п'ять мільйонів, але найбільш сучасних, найбільш технологічних дронів, котрі потрібно для З С У. Для того потрібна конкуренція приватних виробників дронів, котрі працюють разом з нашими європейськими, американськими партнерами, фінансування виробництва в Україні, тому що це більше, більш тане і ціна ліпша, і треба робити також В П К українське. І коли ми це будемо робимо, ми там протягом року зробимо конкуренцію виробників і будемо постачати на фронт най, найліпше, найбільш конкурентоспроможні дрони, котрі, котрі потрібні для наших е, героїв на фронті. І коли це буде, є багато е, напрацьов... технологій в Європейському Союзі, є багато в, в Америці. І коли ми злучимо ці елементи, українська робоча сила, українське виробництво, фінанси, технологія, це буде потужний вклад в обороноспроможність і України, і Європи, і стран НАТО.